У дев'ятому турі змагань футбольних команд першої ліги України Волочиський агробізнес вдома приймав Івано-Франківське Прикарпаття. Телеканал T V чотири транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Вже з перших хвилин матчу активніше грали господарі поля. Зокрема, на дванадцятій хвилині поєдинку внаслідок позиційної атаки агробізнесу від пропущеного м'яча прикарпатців врятував захисник, якому вдалося відбити м'яч практично із лінії воріт. Волочищани продовжували тиснути на своїх суперників, прикарпатці відповідали контратаками, але до реалізації моментів у першому таймі не дійшло. Після перерви усе змінилося. Вже на сорок дев'ятій хвилині матчу Іван Гаврушко пробив у дальній кут. Ані захисники, ані голкіпер на заваді м'ячу не стали. один нуль на користь агробізнеса. Після пропущеного голу прикарпатці почали більше тиснути на господарів поля та обмінюватися з ними небезпечними моментами у штрафній зоні. Результат активніша гра прикарпатцям принесла вже у доданий арбітром час. Вже коли здавалося, що переможець визначений, після подачі із кутового вдало пробив головою Дмитро Шинкаренко та зрівняв рахунок у матчі один один нічия.
Не хотілося вже додатковий час пропускати, але рахую, що десь рахунок, напевно, по ігрі, нічийний результат. Було багато боротьби, ми очікували, що буде багато боротьби, тому що якби Прикарпаття завжди десь більше грало в силовий футбол. Не дали нам зробити того, що десь ми в попередніх іграх більш комбінаційний футбол.
По грі, знаєте, як, так як ми забили там вже в кінці гри, то как би, вроді здобули очко. Хоча ми настраювалися, їхали сюди за трьома очками. І по грі в першому таймі були такі три, три, три таких добрих моменти, які треба реалізовувати.
Після нічийного матчу, у якому було чимало моментів, своїми враженнями поділилися і гравці команд.
Звичайно, хотілося, щоб мої ворота були сухими, але так, так сталося, так склалося, що чуть-чуть там рикошет і залетіло в ворота. Але все ж таки вважаю, що ну, непогано відіграв.
Звичайно ж хотілося перемогти. Ми завжди виходимо на поле, щоб перемагати, настроїмося, готуємося до гри. Ми розбирали суперника, знали, що така гра буде, що буде тяжкою, що вони будуть грузити, нагружати. Ми ще її забили гол, вже вигравали по ходу ігри. І кінцівка ми трошки присіли.
У десятому турі першого жовтня гравці агробізнесу також у рідному Волочиську зійдуться у протистоянні із футбольним клубом «Нива» із Бузової. Телеканал T V чотири транслюватиме матч у прямому ефірі та у соцмережах.